Покажу вам ціни на велосипеди. Ось такий велосипед, майже 4 тисячі. Такий 3. Чогось оцінений. Від ось така марка. Новенькі. Дитячі. 175 такі велосипеди дитячі. Дивіться, для дітей яка тут класна штука. Для дітей такі легенькі. Це якісь тримачі. А, це, мабуть, та ніжка прикручується, щоб ставити велосипед. Ось ціла машина дітей возити. Тут закривається сіточкою всередині. Ось так. Сидіння пристібається, бачите, можна пристібнути діток. От уже придумали, класне. Але за таку ціну і машину можна купити. І ось яка прикольна штучка. Бачите, дітей пристібати можна. Газель. І велосипед. Теж 6 тисяч. Дивіться, дівчатка, що я побачила. Махрові нарциси. 6,95. Ось такий горщик. Ось такі вони. Красунчики. В кого є, напишіть мені. Мені дуже сподобалися, але вони трошки, мабуть, примерзли. А це звичайні віоли ось такими ростуть з мішечка. А це азалія. Так, трошки попримерзало, бо у нас по ночам трошки такий нулик, -1. Ось гіацинти такого гарного кольору.
І такі наборчики. Це штучна трояндочка. What is it?
Iced tea.
Iced tea?
Blueberry and vanilla flavor.
Oh, <laughs> dankjewel. Мене пригостили зразу Iced Tea від Rituals. А я зайшла подивитися на нову колекцію Сакура. Треба парфум понюхати. <clears throat> Знайти. Для волосся щось. Зайшла, зробила процедуру собі. Скрабік, потім кремчиком намазала. І бачите, зразу які ручки стали краще. Тут ось можна взяти кремчик, рушничок, водичка тече, змивати. І індивідуальні рушнички. Так, тепер шукаємо <clears throat> запах від сакури Гімалая. Ні, трошки не той. Ну, запах такий цікавий. Мені подобається. <clears throat> Весняний. Так, це чоловіча колекція. А що тут у нас? Автопарфуми. Така цікава упаковка. Делікатна серія. <clears throat> Так, теж сакура. Що це у нас таке? Спрей. Освіжаючий спрей.
А ось ще одна краса вам показую. Лебеді там гуляють. Ось такий млинок крутиться. Справжня картинка Нідерландів. Простір, вода і млини. І лебеді, і качки. Нарциси вже відцвітають. А це ми, друзі, знаходимося, схоже, на фортеці Другої світової війни. Ось такі укріплення робили від наступу. Зараз тут кафе. Вон там млинок, а в цих катакомбах кафе. Ось на цьому пагорбі ось оця фортеця з тієї сторони там видно. Вона бетонна, а тут такий насип. Квіточки посадили. І от зараз такий тут огляд з цієї висоти на містечко. У нас прогулянка на велосипедах.
І заїхали сюди. От поклали ці парасольки, тому що вітер. А так взагалі тут, бачите, столики ставлять і пригощають людей кавою і ще чимось. Так, давайте з вами заліземо сюди. Ой, яка я <laughs> любопитна. Ось. Ось воно містечко Ходдорп з цієї висоти. От ця фортеця захищала. Далі. Щоб центр країни ворог не пройшов. Залишились такі фортифікації. Там церкви, повітря свіже. Сонячна погода сьогодні в Нідерландах буде 22 градуси тепла. Ожину насадили колючу. Угу. Колючу. Дико. Якийсь колодязь. Війна то страшне. Такі пам'ятки, коли залишаються, то сумно на це дивитися. Але це реальність. Весна повним ходом. На деревах уже дивіться, які листочки. Що це в нас таке? Кущик. Не знаю, там вишенька починає квітнути. Ось так вже зелено, але дощу немає. Канали, водичка ще є в каналах. Але треба дощики. Хто як, хто на велику, хто з цим, з ходунками. Життя. А ось такий вигляд має ця фортеця. Звідси, то ми з вами були на горі. Ось. Тут уже всі засклили ці проєми.
Кафе там. Але бачите, чорне все таке. Нагадує чорні часи. Ну, тут кафе. Я не знаю, мені не подобається в такому кафе сидіти. А як вам? Отаке. Це на любителя.